Витяжка для манікюру Bucos Nail Dust Collector. Дана модель доступна до замовлення в білому, рожевому та зеленому кольорі. Потужність витяжки 100 Вт. Витяжка оснащена HEPA фільтром. Також має ось такий унікальний дизайн. Є підставочка для руки, також ніжки. Буде комфортно і зручно стояти на столі. Розмір невеликий. Для того, щоб замінити фільтр, ми знімаємо решіточку, достаємо сам фільтр. Також ось у нас вентилятор. Витяжка має регулятор потужності. Тобто для комфортної роботи ви можете обирати, на якій потужності працювати. Рекомендуємо до замовлення.